І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Анна Хантер на Е Б Р сто п'ять, карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, а я невірно так представив. Я так розумію, це в нас дівчинка грає, бо написала мені, що я Аня, отже, <laughs> це Аня у нас грає. Отже, що? Ще одна зірочка реплею від підписників. Є у нас промениста, лучезарна, так ми її називаємо, промениста. Є у нас зірочка Холодна леді, а тепер буде Анна Хантер. Ну що ж, до бою. <laughs> Так, чудово. <laughs> Бачимо, зайняла імбо позішн. Ну, як зайняла імбо позішн? Ну, таку імбо ямку, по якій можна просто колами їздити, відволікати на себе суперник. Вони будуть пострілювати. Це також чудовий варіант, до речі. Вони будуть пострілювати. Боркенкафер навіть не намагається під'їхати ближче, бо буде жорстоко нахлопушений. І вже, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже в нас майже три тисячі за розвідданими. Не по е, алеї, а можливо потім ще й по алеї проїдемося. Спочатку на Е Б Р, я знаю, треба ось так покататися саме е, по центру. Е Б Р суперників вихлопушив, ну ми втратили, до речі, нашого братішного братіша на Боркенкафері. Е, ну він виконав свою місію в цьому бою. Три тисячі вже за розвідданими, один один у нас рахунок по бою в нашу користь, тому що в нас перевага по Х П в нашу користь. <laughs> Колись, пам'ятаю, один з підписників, <laughs> мені аж самому смішно, я в якомусь бою, і, по-моєму, також на Прохорівці сказав сім сім, рахунок в нашу користь. <laughs> Він мені також про це натякнув, що як це сім сім рахунок в нашу користь. Ну ось так, тепер буде, тепер буду пояснювати, тому що перевага по Х П команди в нашу користь. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, змінюємо імбопозицію. Я так розумію, їздити наша е, зірочка тепер буде <clears throat> по всій карті, не зупиняючись. Хоча чому? Ось тут можна в імбокущиках зупинитися, тут ні хелтешки немає. Боркенкафер, він дуже знічений. <laughs> Ну, якщо ти вже дуже знічений, їдь в інший вже бій. Я знаю, знаєте, ел те води завжди е, пишуть, що дуже рідко потрапляють на Прохор, а їм хочеться, щоб на Прохорівці і щоб багато. Ну от я проти вас, якщо грають от такі зірочки, зірки реплею від підписників, герої битв реплею від підписників, то вже зразу можна, ну, просто їхати вперед, і щоб тебе вихлопушити, їхати в інший бій, бо, бо в тебе шансів немає просто. <laughs> Та? Наші вже е, зірочки, зірки та поважні Герої битв в реплеях, вони вже впізнавані в рандомі, і вже один навіть з підписників написав, що мене впізнали і потім подякували за дуже крутезний бій. І вони, знаєте, як на, на натхнення їм це надає. три один рахунок, це вже в нашу користь. Підсвітили, тут все, стояли, поїхали. Стояли, стояли, підсвітилися, поїхали тепер. Врятуйте, кричать, допоможіть. Оце пішли зараз розвіддані. сім тисяч вже за розвідданими. Це у нас не пройшло ще й чотирьох хвилин бою. Я не думаю, що зараз слід стріляти, так? Я думаю, його там вихлопушать. Ще один постріл. Вже підтягується. Там Ташенрат, по-моєму, лише залиш. Немає артилерії в цьому бою. Там залишився Ташенрат попереду, а всі інші там під гіркою і по центру. Наскільки я розумію. Хоча це не точно. Зараз ми побачимо. А тепер потихеньку покружляли, покружляли, покаталися, а тепер їдемо і пересвідчуємо те, що Ташенрат стоїть такий знічений, знічений. Бачите, він такий вже. Не в той бій він потрапив. Та й потрапити на Ташенраті, на Прохорівку, ну це хіба що по центру, напевне, грати. Або е, сподіватися на своїх розвідників. Ну, він зараз багато натанкує, це вже точно. Зараз перезаряджаються, ще буде залповий вогонь, тут під, підтягнувся його братішний братіш і пересвітив. Ах ти ж наглюка яка, йому башту від, за це відкрутили. <laughs> Не втратила наша героїня взагалі ХП. десять тисяч п'ятсот тридцять вісім вже за розвідданими. триста шістдесят шість настріляно. Поїдемо вже, ну, в принципі, наведемо шороху. Там все ж таки тяж стояв, бачите, я був неправий. Ну і, напевне, Ташенрат він покликав леопарда, щоб той підсвітив. Той підсвітив і жорстоко був вихлопушений. В цей момент вже і на гірці там пішла атака. Леопард один зашкірився там в ямці біля залізниці. Йому влучити також дуже важко. На леопард хоч і снайпер, так він нерухомі цілі дуже чудово влучає, а ось Є Б Р йому важко влучити, це точно. дев'ять три рахунок нашу користь. Пішла там масована атака вже. Ну там один танк залишився на нульовій лінії. Ну і що, йдемо на рекордні рекорди. Рекордний рекорд, по-моєму, був вісімнадцять тисяч, а світовий рекорд в реплеях від підписників на Прохорівці, по-моєму, двадцять дві тисячі було на свічі. Ось вони всі. <laughs> А я кажу, немає нікого там, Ташенрат стоїть. <laughs> Ось вони всі стоять. Всі позашки... Один за одним поховалися. І вже вихлопушують з усіх боків вже. Там вже летять на всіх швидкостях, летять наші братіші, щоб приїхати залізницею і вже тут подохлопушувати суперників. Це я розумію. шістнадцять, це рекордний рекорд вже. шістнадцять тисяч це вже рекордний рекорд.
Ну, по-моєму, так. По-моєму, на, от на Е Б Р, по-моєму, був десь двадцять тисяч, а на Мантікорі двадцять дві тисячі, по-моєму, наскільки я не помиляюся. Саме на Прохорівці був рекордний рек-, рекорд світу. На тобі ще в задніще. <laughs> Ну що, підтверджуємо титул з нової зірочки. Вже третьої зірочки реплею від підписників. Підтверджуємо. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Колобок U A на Е Б Р, туди, куди потрібно їхати, правда? Бо там би зараз нарвався, подивіться, Мантікора і Е Б Р захопили зараз центр, там лише один Рейнметал Панцерваген, і його знешкоджують в цей момент. Якщо ми навіть, е, наш герой туди поїхав, то мені здається, ми б і, е, і ЄБРчика нашого втратили. Тож все вірно. І я завжди сварюся, ну я граю на важких танках, на важких ПТХах, і коли на Студзянки ніхто не приїжджає на А-лінію із ЛТшок, це завжди дуже, дуже нечудово. Так, от завжди в тебе погіршується настрій, тому що ти розумієш, що звідти може бути небезпека. І вона існує, ця небезпека, <laughs> бачимо, настрілює наш герой, вже починає настрілювати. Отже, тут буде і по настрілу, і по розвідданим, напевне. Так, по розвідданим вже у нас пішли тисяча двісті. Зараз ще дохлопушити Іса, ну він так якось так безпечно виліз. Ну, агресивно грають там по центру. Агресивно в цей момент побачив навіть концепт п'ятий, що треба допомога. Поїхали там наші дві СТшки, прориваються по К-лінії. Звідти втікає три ЛТшки в цьому бою. Ого. Щось я навіть не, не звернув уваги. Е, Т сто Л Т звідти втікає. Агресивно поїхав Є Б Р, но Є Б Р там три СТшки наших повинні вже вихлопушити з цієї канави. <laughs> Вже агр-, і помститися за нашого братіша, якого вони вихлопушили. Тут С Т Р В під'їхав, до речі, також буде настрілювати по розвідданим. Тут такі от рекордні рекорди, ну були рекордні рекорди, по-моєму, десь сім тисяч, так? Е, на Мантікорі, по-моєму, були е, бої, на айміксах були бої десь так, по сім тисяч. Це вже, ну, неперевершені рекорди. Бо, правда, ну хто постріляє? Там вони всі вже зашкірилися, е, в, на вокзалі. Так, вони там тяжі, тяжі вже пересвічують, а по дальнякам, ну хто буде перестрілювати? Ну хіба що там Хорі третій стоїть, А М Х п'ятдесят П. Так що так дуже величезних рекордів тут неможливо. Ну, хоча бувають нюанси, бувають, якщо хтось зашкіриться, так поїхати там пересвітити, якщо вже наша команда там переважає, то можна, в принципі, <laughs> так.
е, по розвідданим, щоб понахлопушували. От тут би зараз мантікору підловив, було б чудово. Так, вони вже втратили одну ЛТшку, а ЄБР вони ще не втратили. ЄБР там, бачимо, я думав, що все, втратили. Нарешті, бо я думав, що наші братіші там пораються швидко. Все, немає ЛТшок у суперників. Отже, тепер можемо, можуть навіть і Хорі, і ей ем ікс. Ну, Хорі хай залишиться на базі на всякий випадок, а ей ем ікс може приєднатися і спробувати вже взяти в оточення. По суті, то суперники зараз в повному оточенні. Незрозуміло, правда, як у них тут на вокзалі. Можливо, є перевага, можливо, вони об'єднаються та будуть намагатися продавити, прочавити саме вокзал. Але це не так просто зробити. Наш герой по краю карти все вірно робить в цьому бою. Я зразу ж йому дванадцять балів поставив наперед, тому що він поїхав саме туди, куди треба. Ось тут треба зараз обережно не підсвітитися. Вешка вихлопушить барабан. Ми, до речі, втра... Почекайте. Так, ми ес те ер ве втратили, там братішний братіш позаду був. <laughs> Так, ну цей поїхав, цей світиться, але він думає, що е, ЄБРчик десь там стоїть на імбоположці цій по А п'ять квадраті. І попер, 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 попер. І тепер можна, напевне, стрільнути. Хоча ні, ще один попер. Вони, вони, бачите, вони зрозуміли, що вони знаходяться зараз в оточенні. Тепер вже за розвідданими у нас піде, якщо буде кому там постріляти. Об'єдналися і тепер намагаються зайти в тили. Начебто, так? Навіть не підоз... Вони не розуміють, хто їх зараз світить. От реально вони не розуміють, хто їх зараз світить. Там же ей ем ікс майже вихлопушений, якраз зробити постріл і його вихлопушити. Ну тоді треба буде рвати кіхті, щоб нас не вихлопушили. <laughs> Напруження досягає в тилах суперників, так скажемо. Розвідник в тилах суперників. Тепер вони вже, знаєте як, вони вже в оточенні все одно опинилися, бо вони тут далі не можуть проїхати. На базі їхній вже вихлопушують наші братіші, там об'єдналися, поїхали вихлопушувати. А наш герой пересвідчує їх, а вони не розуміють, хто їх пересвідчує. А там шотного б зразу ей ем ікс б забрати, правда? Нас же ж вистачає, наскільки я пам'ятаю, там десь п'ятсот вилітає альфіщі чи скільки. А, триста дев'яносто. Забувся. Вже, може, тоді вже як будуть вже шотні-шотні, так? Тому що у нас тут все чудово, у нас розвідання йдуть.
А їм, напевне, на- не треба було зупинятися, а продавлювати далі. Хоча також, ну у нас там тяжі ж залишились, ну вони б відволікали б наших тяжів, а ті так і не намагалися продавити, прочавити. А Мікса зараз можна забирати. Хоча в Паттона там перезарядка дуже швидка, то він може підловити ЄБР. Але ж не забуваємо, що в ЄБР є імбо чарівні колесика. Там зупинився, а хто їх там тримає в напрузі, я так і не знаю. ПТХ, так? А, ні, ПТХ тут, ну, там СТшка вже все. Втратили вони Амікса. чотириста, ну, а це терпіння. А я вже стрільнув би. <laughs> Я вже стрільнув, да й полетів, а Хіршкафер що мені зробить? Ну, нічого він, ой, верніше, Хіршкафер. Е, Гріль що мені зробить? Нічого не зробить. Його закружляти взагалі без проблем. десять п'ять рахунок по бою. Ну, тепер дійсно вже немає куди нам поспішати, бо вже йде до нашої перемоги. <clears throat> Все, там вже і на вокзалі все чудово. Ай, кортить же ж стрільнути, правда? Все. Тепер можна стрільнути нарешті. Є. Ще й на гуслю його поставив. Ава! Врятувало? Не врятувало їм, бо чарівне колесико. Але це також була шкода за нашими розвідданими. п'ять двісті насвічено, дві тисячі настріляно. Е, один ворог знищений. Летимо. Оцей тримав на прузі. Бешка тримала в напрузі. Е, цього ми вже закружляємо, я думаю, тут без проблем. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. А мені подобається ялинка в ялинковому вбранні. Так? <laughs> Новорічному. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Суслопс на E L C EVEN дев'яносто. Карта Редшир. Ну що ж, до бою. Так, а граємо ми, до речі, в самій топці. Не в топі, навіть не, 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 е, не в топі, а, а як, почекайте, я раніше, бо мені порекомендували в топці буде чудово, так, звучати. <laughs> Не на дніще топу, а в топці, так? Приграємо проти дев'яток і проти десяток. Отже, це складна, складний буде бій, але, ну, складні бої Я думаю, що не буває е, невирішу-, невирішувальних завдач, так, для наших героїв. І наш герой вийде переможцем з цього бою. Буде важко, буде складно, але наш герой, я думаю, що знайде як ключі від перемоги саме в цьому бою. Так, і до речі, вже за розвідданими, чудово. Це складна карта для ЛТшок. Е, за, за розвідданими тут таких якби рекордних рекордів і немає. Ну, не було ще таких рекордних рекордів, щоб десь там по десять тисяч за розвідданими. А треба посвітити спочатку бою, а потім поїхати ще й подохлопушувати суперників. І зараз, якщо Блеска вихлопушити, бо це небезпечний суперник, він може дуже, не, дуже жахливо натисачити, так? Ми це вже бачили неодноразово в наших боях. Тож ми його, якщо вихлопушимо, то вже в нас буде плюс. Плюс у нас вже одного ворога за нашою допомогою знищено. Ну і ми також втратили естечку. Що у нас далі по перекаті? Підтягується до розвалин замку у нас об'єкт. Бачат там так і стояв, але йому там ми ніяк поки що не допоможемо. Бо якщо десь увірватися, то можемо нахлопушитися. І велика армада поїхала по дев'ятій та нульовій лінії туди під дирижабль. Зараз у нас падає тут також дирижабль, і вже у нас тут геймплей зміниться. Втратили ми все ж таки там братіша. Ну ми за нього помстимося по-любому. чотири два рахунок не в нашу користь. Ну, ефектно, правда? Це я так перший раз побачив, як, ну, зблизька, як він падає. І Блеск, він зуб точить саме от на ялинку. Він розуміє, хто тут саме небезпечний. І знову ж за розвідданими, тисяча чотириста... Ну давайте так, ну рекордні рекорди, це напевне тут десь п'ять тисяч за розвідданими. Бо я не пам'ятаю, щоб дуже великі були за розвідданими. Вже дві тисячі, тож буде п'ять тисяч по-любому. Вихлопушують, до речі, гвардійця тут поряд, гріль підтягується. Тут у нас проблеми. Там у нас великі сили підтягнулися під дирижабль по нульовій лінії, але вони чомусь не рухають. Мені здається, їм треба зараз продавити. Зараз от дійсно продавити, прочавити там по нульовій лінії, бо у нас тут можуть бути проблемні проблеми. Тут більші сили у суперників, гріль близенько не під'їжджає, наш герой поки що стоїть непоміченим для ворогів. Але якщо він зараз стрільне, то він може бути поміченим. А ну? Ні, не помітили, все чудово. Там чомусь Блеск, бачимо, взагалі не агресує. Можливо, впізнав нашого героя, що він був героєм неодноразово в реплеях від підписників. І вже побаюються його, так? Наших героїв, до речі, побаюються та вже й поважають. Це реально так. <laughs> Поки розповідав чудові та цікаві історії, гвардієць попер вперед. Блеска не вистачило сміливості поїхати підсвітити. Хоча ж розуміли, що саме звідси підсвічують і саме звідси може бути небезпека. Там об'єкта ми також втрачаємо, ну ніяк ми йому там не допоможемо. В цей момент все ж таки продавили там під дирижаблем і можна вже заходити в тили суперника.
Не по центру, а в тили. У нас тут є прикриття, у нас тут ще гриль є, поки що тримався братіш на об'єкті і, ну, вже ми його втратили. Він, він стримав цей натиск, скільки міг він стримував цей натиск. Наш герой що тепер? В роздумах що робити? Ну, я не думаю, що дуже в роздумах що робити. І в цей момент нариваємося <laughs> на блеска, і він не влучає. Якби він на автоприцілі тримав, ой, перевернувся. Давай, давай, вишкрябуємося, чудово. <laughs> Бо п'ятнадцять секунд, бо якщо так стояв, <coughs> то це вже, то це вже було б фіаско, це точно. Гриля підхлопушили, підхлопушили, за нашими розвідданими. три тисячі двісті у нас за розвідданими. Ну, давайте так, я, в принципі, так як пригадую, також на ялинці десь п'ять тисяч було за розвідданими. Поки що, ну, йдемо близенько ми до рекордного рекорду, так? Світового рекорду тут ще поки що не було <laughs> на такій карті. Ну і будемо тепер допомагати тяжам. Вже, до речі, і настріляємо, ми ж це все сплюсовуємо. Настріл сплюсовуємо і розвідданими. Братіші підхлопушили. Чудово. десять десять вирівнялися. Перевага по ХП команди в нашу користь. Б Т Б П П Р по центру на гриля агресивно. Його повинен братіш на іншому грилі прикрити. Патон танк по-любому поїхав по А-лінії, і це вже небезпечно, тому що він так може непомітно проїхати. Де в нас, почекайте? А, вихлопушили вже того блеска, все чудово. Бо то саме такий небезпечний був. <laughs> Але як він стріляв, <laughs> ну це було... Це реально, це було прикольно. Як він стріляв, а наш герой відпетльовував від цих пострілів. Втік від автоматної черги. Заїхав вже в тили суперників. В тилах суперників взагалі нікого нема. І напевне, що треба нашому Йоху ставати на захоплення, а ми будемо пересвічувати. Там є будівля, так? Ну там ж нічого не змінило, там ж залишилась та будівля. І можна за неї зашкіритися. Я вже суперники думають, що робити. Т Б Т далі чомусь не поїхав, а може поїхав, просто його гриль не бачить. Гриль відступає. Т Б Т поїхав, він, напевне, зараз буде ставати на захоплення. Сушка пре. А ну, тепер треба в сушку все вліпити, весь барабан свій. Так, ну-ну-ну-ну-ну. Отак зараз вона ще й відпетляє. Вогонь. Чи наш герой хоче якраз за розвід... А, хоче рекордні рекорди по розвідданим. Все, я зрозумів. <laughs> чотири шістсот, ну, майже, майже рекордний рекорд. Якби п'ять тисяч, то це був рекордний рекорд.
Звичайно ж, ми все одно сплюсуємо демідж, але саме от за розвідданими. І тут за все є рекордний рекорд, п'ять тисяч. Ну що, ставай тоді на ем п'ять вай, е, на захоплення. Тигер Маус попер по центру допоможе. Зараз ми пересвітимо гвардійця. Паттон танк так і не з'явився десь. Е, він, я так розумію, що так і не поїхав по, по, по А-лінії. Якби він поїхав, то він би міг би стати зараз на захоплення. І гриль... А, все, поїхав, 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 поїхав. Довго він щось думав і <laughs> був за це <laughs> дуже жорстоко нахлопушений. І залишається гвардієць. Гвардієць, він відігнав нашого. Наш герой без втрати, взагалі без втрати. Блеск стріляв автоматною чергою, не влучив. Перевернувся тоді, е, перевернулася наша ялинка тоді, так? <laughs> І добре, що вишкрябався і став тоді на гусениці. І ще буде один знищений. Чи ні, ні, не буде, не вистачить. Без втрати взагалі. І знову відпід. Оце я розумію. А ялинка, бачите, вона така тут, е, хоч і не колісна, так, не Е Б Р, але все одно вона, в принципі, прудка, маневрена, і вона маленька, вона маленька-маленька. ер два де два. Навіть герой відео написав, що е, він пам'ятає, що я назвав ер два де два із «Зоряних війн», там такий є робот, який завжди допомагає. Тож, е, та, тож він також написав мені зразу ер два де два, я вже зрозумів, що це бій на ялинці буде. Вогонь! Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І якраз захоплення бази в цей момент.